Він просить не показувати його обличчя й не називати імені, бо боїться ще більших утисків чи взагалі втратити роботу. На Рівнеелектроавтотранс, каже, останні півроку робота перетворилася на пекло. Дирекцію працівники звинувачують у зловживаннях.
На території підприємства стоять приватні маршрутки, які відносяться, ну, наскільки я знаю, до сина нашого директора пана Загінея. От. І наша думка така, що хочуть збанкрутувати і на підприємстві зробити автотранспортне підприємство.
Підтримує колегу водій тролейбуса Андрій Сека. Він має 13 років стажу за кермом рогатого. Не ховається, пояснює, не боїться звільнення. Уже шукає собі інше місце роботи.
Зарплата впала. Раніше можна було заробити на руки, отримати і 3 з копійками тисячі, 3 з гаком, там 3200, 3300 – це водію третього класу. Зараз заробітна плата впала десь до 2600, 2500, отаку от водій зараз заробляє. Менше години їжджаємо. Інтервали збільшилися, випуск машин на лінію зменшився, працювати нема кому, люди розраховуються. Майже, не знаю, мабуть, на тиждень декілька заяв лягає на стіл директора з проханням звільнити з займаної посади. Кондуктори і водії розраховуються масово.
22 працівників Рівнеелектроавтотрансу об'єдналися і звернулися за допомогою до міських депутатів. Сподіваються, якщо їхня проблема набере розголосу, підприємство вдасться врятувати. Найближчі дні стан справ на Рівнеелектроавтотрансі вивчатиме спецкомісія. Домовилися проаналізувати обґрунтованість тарифів, висновки з оптимізації підприємства, накладання маршрутів. Зацікавилися тролейбусом номер 1 та маршруткою номер 61.
Тролейбус одиниця ходить десь раз в півгодини, а цей ходить через 6 хвилин. Тобто оці збиткові маршрути комунального підприємства треба визначити.
Відміняти маршрутки, які дублюють курси рогатих, кажуть у комісії, не будуть, принаймні негайно, бо це загрожує протестом не тільки перевізників, а й пасажирів.
Ми зараз можемо дати пропозицію взагалі заборонити маршрутне перевезення в місті Рівному. І що ми зробимо? Сотні людей остануться без роботи. Рівняни не будуть мати нормального графіка поїздок.
За останні півроку із КП «Рівнеелектроавтотранс» звільнилося 62 кондуктори, 27 водіїв та 33 інших працівники. Тим, хто ще працює, не виплатили 800 тисяч гривень зарплатні. Прокоментувати ситуацію, конфлікт із працівниками на підприємстві виявилося нікому. Директор у відпустці, виконувач його обов'язків, відмову мотивував не своєю компетенцією. Пасажири поки про зникаючі з доріг міста тролейбуси не знають. Пересідати у маршрутки не хотіли б.
Зручно добиратись, в маршрутках зараз жарко, некомфортно трохи їздить, а так собі там і дешевше.
Одинички рідко їздять, а трійки дуже часто. Через кожних, можна сказати, 5 хвилин.
От, двойки теж рідше.
Я їжджу по льготному посвідченню, то, а в маршрутки тут ніхто ж не хоче брати.
Перевезення пільговиків губить екологічний транспорт, пояснюють чиновники.
Є заборгованість з державного бюджету перед підприємством за перевезення пільгових пасажирів, яка складає 974 тисячі.
От тільки працівники у такі пояснення не вірять. У місяць, кажуть, до оптимізації квитків продавали майже на мільйон гривень, а хто нововведень не вподобав і почав скаржитися, залишився без роботи.
Написала і про зарплату, і про цю відпустку на Київ, в адміністрацію президента України. І от визиває мене Степан Якович Загіней із Тригубцем Юрієм Анатолійовичем, начальником служби руху. І він тільки два слова сказав: "Прибери мені її з депо".
Здаватися повстанці, кажуть, не будуть, бо якщо допомога пільговикам стане адресною і вони напряму платитимуть за проїзд з початку року, з того ж часу у Рівному на маршрути не виїде жодного рогатого. Бо нівелювати прибутками і збитками стане складніше. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.